одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, сквер на розі вулиць Сергія Амброса, Юрія Іллєнка. Посадив кілька дерев, а точніше п'ять горіхів в пам'ять про загиблих героїв Черкас та Черкащини. Ось правофланговий горіх, це в пам'ять про Дмитра Букарьова. Трошки далі пам'ять про Ваню Коваленка, горішок. Пам'ять Костянтина Мірошниченка, Міроша. Ось другий рік ростуть горіхи в пам'ять про Сашу Дерев'янка і Сашу Коцуконя. Ось посаджений в пам'ять Валентина Веремієнко. І ось горіх в пам'ять про Олександра Махенько. Гарно политі, нехай ростуть.